Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 помножити на 6. Дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 0 буде 0, 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.